І прикол в тому, що саме зараз, е, да, я вам зараз скажу навіть, мені аж цікаво, зараз я вам скажу, про, е, хочу транзитик бистро, швидесенько глянути. Вже скоро, вже скоро, через, через, через рок, через рік. Угу. Угу. А, стоп, що я роблю? Мені ж треба транзити, йо-моє. А, через десь рік, да, в двадцять шостому році, в двадцять шостому році, Юлічка, на вас чекає екзамен на кармічне дорослішання саме з цієї теми, з цієї теми. Чи навчилися ви заробляти гроші? Бо кармічний вузол північний, який відповідає за задачу кармічну в цьому житті, тобто, умовно, призначення ваше, місія, ваша задача, та велика ціль, велика, знаєте, як задача, яку ваша душа поставила на це втілення, яку ви маєте втілити, вона буде, ви будете проходити екзамен на цю задачу. І ця задача лежить в плоскості грошей. Навчитися самостійно їх заробляти, мати, володіти, витрачати, накопичувати, витрачати на задоволення, отримувати задоволення, зрозуміти, що ви самоцінна.